Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Наша сьогоднішня тема «Хто не має права бути кандидатом?». Тема важлива і вона розкриває сутність виборчого процесу. Бо саме на виборах виборці обирають два види кандидатів. Тільки два. Перший – це ті кандидати, які йдуть на загальних умовах, а інші – це ті кандидати, які використовують свій адміністративний ресурс. Тобто людина, будучи на посаді, вона є одночасно кандидатом. І при цьому вона використовує свій адмінресурс для того, щоб знову її обрали. І її в більшості обирають. Вони знову приходять до влади, отримують нові посади, нові статуси, отримують нові заробітні плати, мають відповідний вплив на різні процеси, і життя у них вдалося. Що не скажеш про виборця? У виборця все залишається так, як воно є, а може ще гірше залишається, невідомо. Але досягнута мета цими кандидатами, при тому, що вони використовували свій адміністративний ресурс. І це дозволяє законодавство України. І ось ця проблема, вона породжує різні негативні наслідки, про які ви чуєте, про які ви бачите, про які ви навіть розмовляєте. А це корупція, несправедливість, безкарність і таке інше. Також, шановні глядачі, мова йде про проблему в виборчому процесі, про проблему в законодавстві. Бо саме це сприяє, щоб люди використовували свій адміністративний ресурс і знову були обрані. Ось в чому полягає ця проблема. Тобто, незалежно, хто прийде до влади і що він буде розповідати, якщо залишиться оцей процес щодо обрання у вигляді того, що, знаходячись на посаді, можна використовувати свій адміністративний ресурс, як вони це і роблять, то нічого не зміниться з їхніми програмами, з їхніми домовленостями про те, що вони все прийдуть і зроблять, з вирішенням ваших питань, як виборців, нічого цього не буде, коли не будуть зміни до законодавства України у вигляді того, що мають бути рівні умови для всіх кандидатів. Тобто до законодавства України мають бути внесені зміни та встановлені відповідні правила, які будуть діяти в законодавчій площині по відношенню до загальних прав кандидатів. У кандидатів мають бути рівні права.
Не може такого бути, що у одних кандидатів одні права, а у інших інші. Ні, рівні права. І це надає можливість оцим кандидатам показати себе, що вони знають і на що вони спроможні. І ось ми розглянемо з вами один із прикладів, хто не має права бути кандидатом в народні депутати України. І мова йде про посадових осіб органів державної влади. І початком цього є посада прем'єр-міністр України, який зобов'язаний здійснювати свої повноваження, займаючи при цьому свою посаду. Так само мова йде і про інших посадових осіб. Якщо ти посадовець, ти на посаді, у тебе є повноваження, ти їх маєш здійснювати, але ти не маєш бути одночасно кандидатом. Ось в чому полягає сутність. Але при умові, що посадова особа органів державної влади виявила бажання стати кандидатом в народні депутати Верховної Ради України, то згідно змін до законодавства, а ці зміни мають бути внесені, обов'язком буде у цієї посадової особи добровільно за півроку звільнитися з своєї посади, тобто скласти свої повноваження як посадовець. Тобто у людини немає вже посади. І він не буде використовувати свій адміністративний ресурс, приймаючи участь в виборах. Тобто, щоб не використовувати свій адміністративний ресурс в своїх особистих інтересах і при цьому займаючи посаду. Тобто, такого не буде. Якщо ти посадовець, то ти посадовець. Але якщо ти хочеш бути вже кандидатом, умови інші, ти маєш звільнитися за півроку. Тільки після складання повноважень як посадовця, вже майбутній кандидат на загальних умовах, тобто на рівних умовах, здійснює агітаційну роботу для отримання мандата народного депутата Верховної Ради України. Тобто у нього немає вже тих важелів у вигляді адміністративного ресурсу. Він на рівних умовах з іншими кандидатами. І він показує свої знання, свої навики, що він вміє, що він знає. І вже виборець обирає того або іншого із кандидатів. Ось, шановні глядачі, що має бути внесено до законодавства для того, щоб були рівні умови. Ми розглянули з вами оцей приклад стосовно хто не має права бути кандидатом в народні депутати України. Це один із прикладів. Але сутність зрозуміла. Скласти свої повноваження за півроку до виборчого процесу.
Ось таким чином можна подолати оцю несправедливість у вигляді того, що люди, знаходячись на посадах, використовують свій адміністративний ресурс. І таких прикладів безліч по Україні. Безліч. І вони знову приходять до влади. Ось що має бути змінено в Україні. І ось тоді можна казати про майбутнє, про реформи, про розвиток. Але якщо залишати оце все, то, на жаль, всі оці розмови про розвиток, про майбутнє, про реформи, про кращу долю України, воно все залишиться на словах. А в дійсності буде все так, як воно є, або ще гірше. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, хто не має права бути кандидатом. Якщо у вас є по цій темі особисті питання, ваше бачення, ваша позиція, залишайте в коментарях. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте підписниками каналу, бо ми готуємо теми для того, щоб ви їх зрозуміли, для того, щоб ви бачили ситуацію з різних боків. І сьогодні ми казали про право кандидатів. Хто не має права бути кандидатом і що має бути змінено в цьому питанні. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.